Сьогодні ми вирішили покататися на річному трамвайчику. У нас ще 20 хвилин очікування. Ми вийшли заздалегідь, щоб розібратися з платежами, місцем відправки. Це все в одному місці, тобто можна відпочивати тут на озері і поїхати на річному трамвайчику, подивитися на місто, яке воно гарне і красиве, і саме озеро подивитися вже із нашого річного трамвайчику. А це мої файні дівчата. Привіт!
Привет.
Hello!
А почему Фанни?
Чому файні? На українській мові хороші, добрі, класні.
То не на українській мові.
На західноукраїнській мові. А тут у нас лебеді плавають, пара лебедів.
Польська, словенська.
А там вище соляна шахта. Ну, ми туди вже не підемо.
Піднімайся за Альвінкою. Десь попереду. Давай ручку. Ручку давай. Що таке?
Давай поставимо з краю, можна. Край, щоб там не будували нікого.
А що таке?
Ну, люди зараз будуть виходити, щоб не це.
Та там три калітки. Там небагато. А, багато. Що таке?
Камінь там.
One third is Protestant. High above Hallstatt you can see a yellow tower, the so-called Rudolfsturm. It was built in 1248 for the defense of the salt mine, which is situated in the upper valley behind the tower. In 1595, work began on the construction of a saltwater course composed of wooden pipes with a length of 40 kilometers from Hallstatt to the salines in Bad Ischl and Ebensee. The saltwater course can be regarded as the world's first pipeline.
Hallstatt has also got a train station, which is on the opposite side of the lake. You can get there only by ferry. Beside the train station is the so-called Schloss Thon. This castle was built in 1658 for a salt merchant. Today it is owned by an architect and at the moment under renovation. The mountains around the lake are between 1800 and 2000 meters high. The highest top seen from the lake is the Krippenstein, lying between Hallstatt and Obertauern.
Елі.
Unfortunately, the famous Dachstein, which gave this area its
Альвін.
Ні, вже на березі. Тут ні, на березі. Ми вже будемо виходити. Це Гальштат.
Де папа?
Папа з дитиною з малою.
Ходімо за тобою.
Пошли замок. Папа, пошли замок.
Ой, точно, палац. Мама, пойдем в палац.
Вірять люди в Бога. Без віри люди не знають, що робити, і роблять пакості.
Хто хоче фоткати?
Мама,
Yep.
а тут в этом местечке хоть кто-то живет, потому что тут я одни магазины вижу.
Ну, це туристичне містечко, розумієш, тут мало людей тут живуть. Тут взагалі, мабуть, тут отелі, ресторанчики, хостели. От тут глянь, який столик біля води. Все зайнято. Дивіться, на дереві висять груші. Цікаво, чи справжні, чи ні. Кажуть, що китайці у себе зробили цю деревушку точну копію цього містечка Гальштат.
А собаку вытяни. Мама, смотри, я все вытираю.
Угу. Зачем об кофту?
Потому что не.
Тут свіжість. А гляньте, який велосипед гарно на спущених колесах прив'язаний.
Хто тут прохлаждається?
Дуже прохолодно, класно.
Хто мог подумати?
Глянь, дворик.
Між домами гірська вода тече. Така холодна вода. Це ж там і стіни весь час холодні.
І куди ж вона? А, там. Кудись туди тече.
Деякі купили за ніби власні гроші подаруночки, а деякі тепер плачуть, їм сумно.
Здесь это
Все як завжди, нічого не міняється. Галька плаче, Хроська дуже, бо вкусила палець дуже.
Не знаю.
Ну а тут краєвиди не міняються. Гарні, красиві. Лебіді, гори, пристань, самі краєвиди, домики. Казково, дійсно. Дійсно гарно. Тик.
Аліночка, ти можеш туди залізти назад?
Зовсім поруч лебеді. Ми 10 нарахували гарних таких пташок. А ось наш підходить наш річний трамвайчик. Який у нього
Ми їхали в гори на 2 дні з однією ночівлею і вже не мріяли подивитися це казкове містечко Гальштат, але вирішили залишитися на 2 ночі і все ж таки приїхали на нього подивитися. Я була не налаштована на те, щоб знімати тут гарний влог, я хотіла насолодитися цією подорожжю сама, але потім трошечки позбирала з усіх телефонів шматочки відео, щоб поділитися цими враженнями з вами і залишити такі спогади про це містечко. Через те, що ми ночували в машині на парковці для автобудинків, у нас не було можливості підзарядити телефони, і тому ми ці 3 дні були так на мінімалках по гаджетах.
Дуже-дуже економили батареї, мало користувалися, тому що електрики немає, а з заведеним двигуном, щоб підзарядити від акумулятора автомобіля, стояти в Європі не можна, тому ми були без підзарядки.
Лебеді.
Мій телефон взагалі був вимкнений. Але це мені дозволило трошки перезавантажитися, відпочити від гаджетів і насолодитися казковою природою. Всім бувайте!